Шановний Геннадій Геннадійович, шановні народні депутати, ваша допомога дуже сильно потрібна жителям Хуста і жителям Хустського району, в яких дворогосподарства газифіковані. На сьогоднішній день, і це вже роками тягнеться, газове хазяйство знімає лічильники на провірку, на періодичну провірку. Їх, ну, звісно, там є недоліки, бракують, і згідно законів, бракують і заставляють законним і незаконним методом купляти нові лічильники людей, населення. Згідно законів, згідно підзаконодавчих актів, всі лічильники, які йдуть на повірку, на періодичну повірку, вони зобов'язані обмінюватися з обмінного фонду господарства, яке розподіляє газ. І якщо він не відповідає цим нормам, лічильник, який забракований, значить має ремонтуватися. Так, для ремонту. Це вони всім нехтують і фактично виходить так.
А де облгаз? Облгаз де?
Це вже 6 років тягнеться і безполезно тут рішати питання.
То есть облгаз, районний газ.
Василь Миколаївич, ну тут же, що ж там? Ну, встаньте, що? Встаньте, будь ласка, тут має вивідку скільки. А там тут, там, так хто наш?
Що?